Привіт, з вами Мар'ян, і сьогодні у нас, знаєте, яке число? Сьогодні у нас перше число. Я не знаю, може для вас друге, ну ні, думаю, перше. І коротше, хочу вас всіх привітати з Новим роком, що всі мрії збулись, що все на світі стало. І, ну, я вам пообіцяю, звісно, цього року купити екшн камеру, знімати годний контент, ну я постараюся. І дуже дякую вам за оцих десять підписників. Оцих десять підписників це було взагалі просто шик. Представте, за день в мене набралось десять підписників. Просто це. Я був в такому шоці. Все, так, скоро буде конкурс. Вибачте, що так довго не було від мене звісток ніяких. Думала, що я вже всіх махаю, все, все. Все, скоро конкурс, чекайте. Отак, і я змінюю названня каналу. Так, яке і вам сказати названня каналу. Дивіться, дивіться, дивіться. Знаєте, де буде названня каналу? Тут. Ось таке у нас названня каналу. Таке от. Так, Мар'ян Фаєр буде наше названня каналу. Так. Ну, ну тут нічого такого, що мені здається, це більш ігровий канал за Mario Play. Так що буду Мар'ян Фаєр, бо я ж буду знімати влоги. Так я бачите, вже новогодню шапочку собі прикупив. Все нормально, так. Всім з наступаючим ще раз. Всім спасибі за пе... Ні, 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 чекайте, я вас ще чуть попривітаю, бо дуже вам дякую за те, що ви набрали таке количество підписчиків. п'ятдесят вісім підписників у мене зараз на каналі. Дуже вам дякую. Капець, скоро вже шістдесят. То я таке не очікував. Зараз за В К, і зараз друга ночі. Нічого такого, я ну, це все-таки новий рік. Вот, мандаринки съїхав, зараз все. То. Так, я відправляю новий рік. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім знову з наступаючим. Всім удачі, всім пока.